Ми будемо розбирати питання екзосом у фізрозчині та ліофілізованих екзосом. Це найцікавіше питання, тому що ця сфера розвивається і з'являється дуже багато виробників. В принципі, це не така велика проблема, тому що виробників дуже багато, якщо ми поглянемо на інші сфери. Але е, особисто для мене виникає питання, в чому саме різниця ліофілізованих екзосом, е, чи є різниця якості, і чому ви, ну, в Good Cells робите саме екзосому у фізрозчині. Наскільки я знаю, е, ну, <laughs> я це знаю, <laughs> враховуючи мій досвід роботи.
Враховуючи, де ви працюєте.
<laughs> Ну так, мені потрібно це знати.
Доводиться знати.
Ми доставляємо у фізрозчині або вже готовий до використання продукт, і лікарю не потрібно його розмішувати з чимось ще, тобто там готувати до процедури. Або ми доставляємо на сухому льоді. Це для того, щоб подовжити термін зберігання.
Продовжити.
Все ж таки, чому не ліофілізовані? І тут я вам можу сказати, що я, напевно, вас буду задовлювати зараз питаннями, і їх буде дуже багато.
Ну, повернемось до комплексу меншовартості, тому що, знову ж таки, працюючи у Києві, і основне виробництво екзосом Good Cells знаходиться, власне, у Києві. Виробництво не зупиняло свою роботу, незважаючи на війну в Україні. Нам немає необхідності сушити екзосоми, тобто ліофілізувати. Тому що ми без питань організовуємо логістику, доставляємо індивідуально під замовлення, і таким чином ми знаємо, що продукт стабільний. Очевидно, що на етапі створення цього продукту ми пропрацьовували усі варіанти. І ми дійсно е, аналізували стабільність продукту при зберіганні в замороженому вигляді, при зберіганні в холодильнику за температури там, плюс чотири, плюс вісім, тобто ну, стандартний звичайний холодильник, який є фактично в будь-якому кабінеті косметолога.
Ну так.
І е, порівнювали знову ж таки з сушеними е, екзосомами. І ми прийшли до висновку, що е, наш золотий стандарт – це саме фізіологічний розчин, термін зберігання чотирнадцять днів за температури плюс чотири, плюс вісім, або ж до півроку, до шести місяців у замороженому вигляді. Тут питання ну, таке багатоскладове, тобто ну, з кількох блоків складається. Перше, вони дійсно стабільні. Друге, це дійсно зручно. Вони будуть дешевші, тому що немає стадії ліофілізації, яка фактично не потрібна. Тобто можна підтягнутися до конкурентів, які приходять там з Кореї, зі Штатів і так далі.
Вибачте, можна переб'ю. То ви кажете, що не ліофілізовані у фізрозчині вони повинні бути дешевші.
Е, фактично, аналізуючи всі етапи виробництва, ті екзосоми, які реалізуються в сушеному вигляді, вони також проходять ті стадії виробництва, які проходять не сушені.
Угу.
Просто для них це додаткова опція.
Це додатковий етап, їх треба, ну, їх треба банально...
Ну, висушити. Тобто це додаткові витрати для компанії.
Так, так, так.
Ну, просто в мене, в мене тоді питання для вас одразу.
Це додаткове обладнання,
Ну, давайте будемо йти по тому, як це будується в нас. Якщо е, ліофілізовані екзосоми коштують е, дешевше,
Угу.
як це може бути тоді? Ну, якщо ви кажете, що ну, тобто їм потрібно зробити...
Це питання масштабів виробництва. Ну, все, все банально просто. Якщо виробник е, за кордоном і він заходить на ринок України, очевидно, що він е, в Україну прийшов не в першій десятці навіть. Тобто він закрив ринок Штатів, ринок Кореї, ринок там Близького Далекого Сходу, і масштаби виробництва цього виробника значно більші. Відповідно, витрати на це виробництво в нього мінімізуються, тому що він може випустити десять флаконів, витратити там тисячу доларів.
собівартість.
Ну, я зараз грубо кажу. А е, у нас продукт е, ре- реалізується не так, якби масштабно. І нам за цю тисячу доларів, грубо кажучи, ми випускаємо там одну партію, це п'ятдесят флаконів. Відповідно, е, перерахунок цієї витратної частини геть різний. Знову ж таки, це питання, ну, чому дешевше, дорожче. Ефективність. Аналізували ми конкурентів, аналізували їх підходи і також сушили екзосоми в лабораторії. І що цікаво, висушені екзосоми не візуалізуються. Якщо екзосоми висушуються на воді, то їх просто не видно. Тому що
Ну, знову ж таки, мені здається, тут фізика цього процесу залучена, тому що екзосоми, вони нанорозмірні, малесенькі, і, ну, ліофілізація – це не якийсь там вибірковий процес, що молекулу там, не знаю, п'ятсот кілодальтон він а, потягне разом з молекулою води, а інші молекули ні.
угу.
Тобто це суто стохастичний процес.
Ну, поверта... по, повертаючись до фізики, висушування – це фактично виморожування.
Виморожування, забирання молекул води.
Тобто, так, вода, вода відривається з розчину. Коли вода відривається, це не делікатний процес. Це не, не ніжна гарна картинка, там, де водичка собі взяла, пішла, екзосоми залишились. Це достатньо грубо. І це йде кристалізація цієї молекули води. А пам'ятаємо, що екзосома – це ліпідна кулька.
Малесенька.
Маленька. Молекула води кристалізується. Молекула води може бути гострою. І банально на етапі ліофілізації руйнувати фізично молекули екзосом.
Пошкодити.
Ну, тобто не молекули, а, власне, оцю структуру.
ліпідну. Що ми маємо? Втрату продукту. Яким чином кінцевий споживач може оцінити, скільки там екзосом поколотих водичкою?
Ні, ну дивіться, тут, в принципі, дуже важко сказати, як кінцевий споживач може визначити хоч щось, тому що, ну, в принципі, обладнання або ще чогось немає для того, щоб підрахувати концентрацію.
Хоч щось оцінити.
Тут в мене, ну, да, да, да,
Так і часу немає. Коли приходиш в кабінет косметолога, це набирається продукт в шприц і проводиться ін'єкція.
да.
Ну, якби все, ми віримо паспорту тому, що є.
В мене, в мене, напевно, буде таке питання. Ем, якщо все ж таки ліофілізовані екзосоми йдуть, вони йдуть з чимось, то їх потрібно з чимось
Зазвичай так.
Розчинник.
розмішати, розчинити, для того, щоб набрати в шприц і провести процедуру. Ну, як це виходить в косметологів. Е, в нас вони вже йдуть у фізрозчині. Е, чи можна сказати, що в нашому випадку вплив мають саме екзосоми, які йдуть у фізрозчині? А якщо порівнювати з ліофілізованими, а нагадую, що ви сказали, що якщо їх ліофілізувати, то їх,
Не видно фактично.
ну, їх може не бути.
Ну, вони не візуалізуються.
Ну, дивіться, дуже простий експеримент, щоб всім стало зрозуміло. Ми беремо е, розчинну форму екзосом, екзосоми в фізрозчині. Дві ампулки. Е, вимірюємо концентрацію, щоб підтвердити, і в одній, і в другій ампульці концентрація однакова. один мільярд на мілілітр. Далі ми одну ампулу залишаємо в холодильнику, іншу піддаємо ліофілізації. Повторно вже ліофілізовану розчиняємо в фізрозчині і повторно аналізуємо на приладі, скільки ж там екзосом після ліофілізації. І там, за нашими даними, просто в п'ятнадцять-двадцять разів знижується концентрація.
Тобто по факту,
Якщо була е, мільярд на мілілітр, то в результаті там щось близько сімдесяти мільйонів.
тобто по факту,
Плюс важливим іншим показником це є концентрація білка в продукті. Вона теж фіксу-, фіксується і показує і на чистоту продукту, і на е, його якість. І там теж е, дуже різка зміна після ліофілізації концентрації білка. Тобто концентрація фактично теж діючої речовини.
тобто по факту, якщо використовують ліофілізовані екзосоми, це може бути ефект від е,
Розчинник.
Розчинника.
розчинника, який використовують. Тобто, наприклад, там гіалуронка.
Ну і що, що цікаво, ці екзосоми, які є ліофілізованими, вони точно так само можуть бути відновлені, тобто розчинені звичайним фізіологічним розчином.
Так.
Однак виробник зазвичай дає дві баночки зі своїм розчинником чомусь, який складається не виключно з фізіологічного розчину, а й з гіалуронової кислоти, пептидів, нуклеотидів, ще якихось біологічно активних речовин, які не служать, ну, банальних принципах розчинників, як розчинник.
З пептидів.
Вони служать якраз як ці додаткові молекули, які забезпечать реалізацію терапевтичного ефекту. І що ми маємо в результаті? Ми маємо ефект, однак незрозуміло, чи це баночка з розчинником його, ну, дає фактично. Тому що ми замішуємо і ліофілізовані екзосоми, і ось цей розчинник. Отримуємо ефект. Все класно, все працює, але хто це зробив? Баночка один чи баночка два? Пацієнта це не цікавить, лікар отримує ефект, але питання, ну, залишається. Можливо, тоді варто відмовитись від ліофілізованих екзосом і працювати просто біологічно активними речовинами, такими як пептиди, гіалуронова кислота і так далі. Чому тоді брати, ну, значно більші кошти за екзосоми, якщо працює гіалуронова кислота? Така історія.
Дуже багато разів я саме чув, що підрахувати екзосоми неможливо в Україні. Це неможливо зробити. І це дуже дивно чути, коли ми це можемо зробити, і ми це робимо кожного дня. Тому, якщо у вас реально є така потреба, якщо ви лікар, який використовує будь-які екзосоми, якщо ви пацієнт, який проходив або планує проходити терапію екзосомами, ви можете звернутися до вас, до нас, ми перевіримо ваші екзосоми і дамо вам чіткий паспорт клітинного продукту по концентрації. Тут вже ви можете вірити нам, можете ні, але ми можемо це підтвердити навіть, напевно, відео, якщо відео, коротким відео з лабораторії на наносайті.
Насправді, справа в менталітеті, тому що скептицизм українців на сьогоднішній день максимально гіпертрофований. Ніхто не вірить в пропаганду, як внутрішню, так і зовнішню. Всі хочуть знайти інформацію і довести протилежне, базуючись на фактах і базуючись на е, тих даних, які є об'єктивними. Це стосується як і інформаційної політики, це, це повинно стосуватися і тих продуктів у всіх сферах діяльності, які ми сьогодні маємо на ринку, екзосом в тому числі. Ніколи не можна вірити на слово. Людям з ім'ям, яке б воно не було, спеціалістам з багаторічним стажем. Все повинно бути доведено. Доведено об'єктивними, адекватними методами, які, власне, погоджені на світовому рівні, які регулюються тими асоціаціями, які спеціалізуються, власне, на екзосомах, наприклад. Тобто це Міжнародна асоціація позаклітинних везикул. І вона чітко говорить про те, що повинна бути там певна концентрація, розмір екзосом і вимірюватись, наприклад, нанотрекінг-аналізом, ну, знову ж таки, не мікроскопом, а спеціальним приладом, який записує е, рух частинок у розчині, такі, ну, так би мовити, броунівський рух, і залежно від е, треків, тобто шляху руху цієї частинки, визначає їх розмір і кількість в одиницю об'єму.
Таким-то методом. Рух.
Відповідно, знову ж таки, ще один міф: нанотрекінг-аналізатор – це не мікроскоп.
Ну, я його так називаю.
Ну, вам, простительно.
<laughs> Добре, я тоді думаю, що...
Добре, це дуже дорогий мікроскоп.
<laughs> Ну, я буду тоді називати його дуже дорогий мікроскоп. Це дуже дорогий мікроскоп.
Який рахує частинки. Ну, окей.
Я думаю, що тоді ми можемо наш подкаст завершити. Шановні глядачі, ще раз прошу, тому що це наша перша така практика, досвід. Напишіть свій зворотній зв'язок, напишіть питання, які у вас залишились після проведення цього подкасту. Можливо, ми проведемо ще в прямому ефірі, можливо, ми відзнімемо ще подкаст, в залежності від тих питань, які у вас є. І, звичайно ж, якщо у вас ще залишаються питання особисто до мене або до біотехнологів, ви можете звертатись до нас, знаходьте наш сайт, соцмережі, підписуйтесь, слідкуйте за нами, будемо з вами на зв'язку. Ще раз дуже дякую біотехнологам за те, що вони знайшли час і е, <laughs> провели цей подкаст. Ще раз гарного дня!